Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Калуш став гарячою точкою не тільки у руслі загальноукраїнського політичного протистояння, але і протистояння між різними вітками влади у нашому місті. Сьогодні розставляємо акценти із секретарем Калуської міської ради Олександром Челядином. Олександре Івановичу, минулого тижня відбулося засідання сесії Калуської міської ради, виїзне у Києві. Прийняли звернення стосовно з вимогою відставки парламенту. Наскільки, на вашу думку, на часі це звернення? І хочеться почути вашу думку щодо критики, яка лунала у бік цього звернення.
Дякую за запитання. Ви знаєте, шановна Юля, я би хотів сказати, що, напевно, найбільше питання, яке б я не хотів зараз обговорити, це, власне, оце, що ви зараз мені задали. Якщо пригадуєте, зразу ж після того, як ми приїхали з Києва, я звернувся на Майдані до всіх жителів міста Калуша із просьбою до політиків, щоб не розв'язували ніяких зараз внутрішніх чвар. Тому що зараз у нас зовсім інша ціль. Давайте спочатку розв'яжемо то глобальне питання, заради якого повстав Майдан, а потім будемо наводити лад між один з одним. І коли я в понеділок дивився телебачення, прямий ефір народного депутата України, і в мене таке було враження, що я учень третього класу, переді мною сидить класовод, яка вчить нас, як жити і як діяти. Але я нічого не говорив до того, така, це манера така. Коли я чую на Майдані вже потім біля Шухевича звинувачення в адресу всього депутатського корпусу, та ще й до того образи, що ми туди приїхали на сесію, а на відеосесію, що ми туди приїхали торти купувати, та ще й до того десь блукали по Києву, не знати де. Ну, в першу чергу я беру вас за свідка, ви знаєте, що я там був біля палатки, коли її влаштовували, і допомагав розвантажувати, та ще й до того потім мав бесіду із Петром Порошенком. Напевно, треба його буде закликати у свідки. А по-друге, зрештою, що стосується самої сесії. Отже, ми попередньо, оця 50-та сесія триває вже довго. Попередньо мали кілька рішень. Перше було рішення про те, щоб звернутися до президента України про те, щоб він відправив уряд у відставку. Потім, якщо ви пригадуєте, 1, здається, грудня ми були у Івано-Франківську на виїзній сесії, де голосували за спільне рішення тих рад, які були там присутні, про те, щоб значить, підтримати звернення про те, щоб пішов у відставку і президент, і уряд. А потім, якщо ви пригадуєте, ми звернулися на своїй сесії міській 2 числа до Верховної Ради про те, щоб вона скликала позачергову сесію і відправила уряд у відставку. Верховна Рада зібралася.
Ну, звичайно, що Калуш не мав основне слово в тому зверненні. От, але так чи інакше, така була необхідність часу. Зібралися. І не відправили, а навпаки, дали таким чином вотум довіри ще на певний час. Це була остання легітимна така стадія, після якої наступає вже інша фаза, тобто нелегітимна або ще одна річ. Бо зараз практично опорою і для президента, і для <clears throat> уряду є, власне, якраз Верховна Рада, той формат, в який вона існує. І я зараз можу звинувачувати інше питання. Чому опозиціонери не попрацювали добре із іншими фракціями, із позафракційниками, щоб не набрати необхідну кількість голосів, аби відправити уряд у відставку? Виникає думка, або вони цього не хотіли робити, або це їм навпаки було вигідно, щоб просто нагнітити ситуацію до накалу. І, знаєте, можна зараз так далеко йти у звинуваченнях. Але продовжую свій хід думок. Отже, ми обговорили із депутатами і прийняли рішення про те, що давайте в Києві розглянемо, тим більше вже в присутності міського голови. Питання про те, у нас було два рішення, і депутати підтвердять мене, я не ховаю цього, бо це є така річ, якою не можна маніпулювати. Перше щодо відставки президента України, а друге щодо саморозпуску Верховної Ради. Але ми, коли обговорили питання там, в Києві, то ми прийшли до висновку, що це перше питання, звернутися до президента, б він пішов у відставку, це все рівно, щоб звернутися до Путіна, б він пішов у відставку. З тим же самим успіхом було би те питання задоволено, розумієте? Єдине питання зараз легітимного характеру може бути пов'язане із розпуском Верховної Ради, так ми вважаємо, а можемо помилятися, це наше рішення депутатське. Ми ж не ставимо під сумнів рішення Верховної Ради чи рішення Калуської районної ради, чи не ставимо під сумнів обласної ради. Це депутатська група, яка вирішує. І вони мають право на це. Ми не будемо дзвонити по телефону і питатися, шановний народний депутат, а нам можна приймати таке рішення, чи ми маємо з вами ще говорити? Ми є обранці так само, як і всі інші депутати. І тому ми кажемо про те, що зараз, враховуючи настрої громадян України в цілому, які помінялися у сторону євроінтеграції, враховуючи те, що зараз той формат, який є в Верховній Раді, він не допустить зміни уряду, він не допустить входження в Європу, тому що він вже показав своє принципове становище. Треба переобрати цю Верховну Раду, щоб там була не 180, а 280. Щоб ми мали спочатку закон про імпічмент президента. Шановні, як ми відправимо президента геть із тої посади? Він сам не піде. Є ще варіант, як, ну, не для публіки широкої, називається варіант Кеннеді. Але це нелегітимний варіант. Ми говоримо зараз про законну, значить, фазу, про входження в Європу законним шляхом, а не революцію. Ми можемо теж сперечатися про ті захоплення приміщень, про пам'ятник Леніна і так далі. Ну, це є такий момент, скажімо так, він еволюційний. І тому, от коли говоримо про зараз дану ситуацію, ми говоримо про легітимні методи, не про військові ходи.
Отже, ми прийняли рішення про те, щоб звернутися до Верховної Ради, нехай вони подумають, зрештою, Калуська міська рада не є вирішальним органом, яка прийняла рішення і завтра має Верховна Рада йти у веть. Можливо, хтось відчув, що це йде питання суто його стосується. Ну, я не знаю, це вже їх питання. І я в даному випадку говорю про думку тих 27 депутатів, хоча обговорилося значно в ширшому колі, які брали участь в голосуванні. А це була не тільки Українська партія, про яку так закидають нам. Там були і представники інших фракцій. Але у даному випадку я ще й захищаю просто тих депутатів, які там були на тому Майдані, бо їх звинуватили у всіх гріхах смертних і несмертних. Не можна таке робити. Взагалі, якщо чесно, я відношуся до тих виїзних сесій до Києва як до показухи і як до, скажімо, такого заходу, який не є дієвим. Тут треба вирішувати в сесійній залі, а там треба діяти. Треба ставати там, де тебе направляє штаб, де тебе направляє керівництво Майдану. Інше діло, що там зараз немає єдиного керівництва. Оце питання друге. От, і тому я кажу те, що трошки емоційно. Я не буду зараз вникати в інші питання, якийсь там аналіз роботи народного депутата, то його проблема, і колись народ поставить акценти. Але я просто ображений за всіх депутатів міської ради.
Ще одним закидом на адресу Калуської міської ради було те, що ви не засудили силових дій стосовно мітингувальників. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію.
Ну як же ж, ну ви ж, шановні друзі, калушани, знаєте, я був на всіх мітингах біля пам'ятника Шухевича, і ми говорили про це, і я зачитував рішення тоді спільної обласної ради і різних рад, і своє, зрештою, наша 50-та сесія, яку ми відкрили, власне, була посвячена цьому явищу. Тому ми і зібралися отут в мене, ми завжди вирішили, міського голови не було, ми тут спільно із депутатськими фракціями вирішили будь-який наступний крок перед тим, як вийти на вулицю до людей. І це є теж ганебна неправда. Я не знаю, для чого потрібно зараз отакі от зведення підрахунків. Зрештою, давайте візьміть інтерв'ю будь-кого із депутатів міської ради, навіть не з фракції Українська партія. Всі підтвердять про те, що якраз, власне, 50-та сесія була відкрита у зв'язку із тими подіями, що мали місце на 30 листопада.
Наразі намічена така тенденція, коли Калуську міську раду намагаються зробити прорегіональною, зокрема звинувачуючи українську партію, що свого часу вона нібито підтримувала партію регіонів на виборах. Одночасно є такі претензії, нібито на виїзному засіданні у Києві ви обрали неправильне місце проведення сесії під Верховною Радою саме тоді, коли там відбувався прорегіональний мітинг, де насправді відбулася сесія.
Попередньо ми домовилися, коли приїдемо до Києва, а до Києва ми їхали різними шляхами, хтось автобусом, хтось своїм транспортом, хтось напередодні вже був приїхав. І ми домовилися про зустріч біля готелю «Київ», той готель, який знаходиться напроти Верховної Ради. Ми там зустрілися в приймальні, і депутати теж скажуть, що ми просто направилися до Верховної Ради, ми не знали, який там мітинг відбувається. Підійшли, побачили оті фіолетові прапори. І побачили охорону міліцейську, і почули, виступав, здається, тоді Чечетов. Потім, коли ми підійшли ближче, то почав виступати Шуфрич.
І ми дійсно відчули себе якось не в своїй тарілці. Міський голова сказав, що ми тут дійсно як чужі гості на чужому весіллі. І ми крикнули тричі «ганьба» і вступилися звідти. Ніякої сесії там ніхто не проводив. Ми просто підійшли до того, а навіть би хтось був інший підійшов, чи хтось з інших міст, чи районів, чи навіть із того великого Майдану. Бо навіть ви ж бачили, там десь навіть було затишшя на тому Майдані, обернулися всі, не зрозуміли, що сталося, звідки ганьба звучить їм під спиною. А потім пішли вже на Майдан і біля великої ялинки там проводили сесію, там обговорювали питання, оце, яке ми голосували. І там же міський голова сказав своє бачення ситуації після того часу, як він був відсутній. І ставити нас на одну чашу терезів із регіоналами, ви знаєте, це мінімум смішно, а максимум підло. Бо нам давно вже це тавро шиють. Знаєте, колись шили тавро «він комуняка», так? Зараз це вже не актуально, бо комуністи нікому зараз не загрожують, тим більше тут. Зараз пришити тавро регіонал дуже легко, розумієте? І от в попередні вибори, зрештою, це було питання будь-кого. І якщо хтось мене звинуватить, що я особисто виступав на стороні партії регіонів чи агітував за кандидата, то нехай плюне мені в обличчя. Це неправда.
Водночас на прес-конференції народного депутата Ольги Сікори 11 грудня помічник народного депутата Ігор Очкур висловив доцільність рішення міської ради про саморозпуск, мотивуючи це тим, що рішення Калуської міської ради про об'єднання музичних шкіл скасував суд.
Знову повертаюся до... Ну, не хотів я того питання. Народний депутат України на нашій сесії, першій такій вуличній сесії, тоді 24 числа, вона сказала, якщо пригадуєте, слідуючі слова. Ми на Верховній Раді приймали незаконні рішення, які нам підсовував президент для того, щоб він тільки вступив в Європу. Скажіть, будь ласка, оце заява народного депутата, вона як звучить в питанні, що пов'язано з законодавством, добре чи ні? Що стосується законності чи незаконності, було прийнято рішення, було проголосовано. І, скажімо так, далеко ще навіть сам голова, коли сказав більше не судитися, тобто не подавати апеляції і так далі, стояло питання про те, щоб більше не загострювати до цього питання уваги. Я до цього часу вважаю, що це рішення було правильне. Тому що воно десь ставило трошки акценти. Всі попередні міські голови були за те, щоб об'єднати ці дві школи, але ніхто не хотів йти на такий рішучий крок. Цей крок був зроблений. Просто єдине, що він ще був підігрітий з політичної точки зору, розумієте? Якщо б це суто було господарське бачення питання, ніхто би не мав нічого проти. Бо тут питання було суто для того, щоб здобути кошти для міста. І ставити питання про розпуск міської ради, добре, ми можемо розпуститися. Воно зараз на даний період, як ви думаєте, актуально для входження в Євросоюз чи ні?
І тому я в більшій мірі звертаюся до розуму нашого виборця. Нехай він подумає, для чого це зроблено. Це, скоріше всього, така дрібна помста за наше попереднє рішення, ніби там стосувалося це конкретної особи, народного депутата від міста Калуш.
Калуська міська рада співпрацює з комітетом опору диктатурі. Наразі організована така робота із загальної мобілізації калушан, які мають їхати до Києва. Як наразі депутати Калуської міської ради працюють у цьому комітеті? Чи маєте інформацію, чи виконують вони свої функції, чи виконує свої функції Калуська міська рада?
Так, ми, якщо пригадуєте, теж на одній сесії міської ради доповнили роботу цього штабу. Власне, якраз воно отримало цю нову назву «Опору диктатурі» і делегували, так би мовити, спочатку 9, а потім збільшили цю кількість до 14 депутатів, які посилили роботу. І це не мої слова, це слова всіх працівників штабу про це, що від того часу робота посилилася. Власне, на другий день зразу пішли автобуси до Києва. Раніше ходили невеликі транспортні засоби. Я не кажу, що штаб нічого не робив, я схиляю голову перед тими людьми, які на початку об'єдналися і почали роботу в місті. І тому я кажу, що просто депутати підсилили цю роботу. Кожен зайнявся своїм сектором, хтось відповідає за роботу з підприємцями. Ви самі були свідком, як ми приїхали до Києва, скільки ми привезли продуктів, теплих речей і так далі. Це були і подарунки від благочинні, від підприємців міста, і взагалі від жителів міста Калуш. І ви бачите, що наша палатка до цього часу, каже, вже не потрібно везти продукти, бо нема куди ставити до цього часу. Мало того, там і саму палатку привезли. Якщо пригадуєте, потім, до речі, ще я по телефону був від народного депутата Бити, чому ми так помали ставимо палатку, розумієте? Ніби... Ай. І тому я говорю про те, що депутати підсилили цю роботу, і вони активно працюють. Вчора на тій сесії міський голова ще раз підтвердив це, він на третю годину зібрав всіх ще раз в штаб, кожному розподілив обов'язки ще детальніше, що стосується, власне, оцієї поїздки, яка була організована профспілками. Ми зараз її ведемо на контролі, тобто зараз спостерігаємо за їхньою поїздкою, вони зараз в дорозі, теж була зупинка під Стриєм, до речі, знову ж таки на тій самій станції, де попередній автобус зупинили, знову шукали якихось причин працівники ДАІ, ну це вже інше питання. І тому ми зараз стежимо за тим, як коли вони приїдуть, ми їм там підготовимо, вони зразу заступлять, так би мовити, в наряд в ніч, а зранку вони будуть розселені і будуть відпочивати, щоб потім вечором знов заступити і зранку їхати до Калуша.
Дякую, Олександре Івановичу, за власну думку і за інформування.
А я прошу пробачення за емоції, тому що воно деколи просто...
Погляд на політичну ситуацію у місті висловив секретар Калуської міської ради Олександр Челядин. До нових зустрічей.